Хто не встигне, тому кілька тисяч штрафу. Уже тиждень біля Івано-Франківського центру надання адміністративних послуг вишиковуються довжелезні черги. Підприємці приходять навіть о 5 годині ранку, однак потрапити до приміщення не можуть. Чому так сталося, з'ясовувала Юлія Юськів.
Вони приходять сюди уже кілька днів поспіль. Представники івано-франківських підприємств намагаються подати документи у відділ державної реєстрації. Люди у чергах обурені і не стримують емоцій.
Сюди стоять, ну, напевно, що не самі підприємці, а або помічники, або бухгалтери, або що. Ну, але якби сюди прийшли самі підприємці і винесли звідси тих людей, які мають оце зробити. Я не розумію цього. Люди добрі, ну, збиті фрази, пройшли Майдан, пройшли АТО, пройшли то все. Це збиті фрази. Ну, але так відноситись до людей.
Вчора бухгалтер записала нашу фірму на чергу. Сьогодні я на 9 годину приходжу, шукаю цей список. Нема. Нарешті знайшов список. От моя фірма ПП «Долюс». Каже, це вже сьогодні не дійсно. Треба записуватися по новій.
Штрафи такі поставили, що спробуй не запишися. І не хочеш тут стояти, і не хочеш з 5 ранку, і мусиш. Потім докажи і не плати той штраф. От я прийшла о 7 годині, мені талона не вистачило. І знову я думаю, що треба прийти пів дванадцятій, може я з другої знову візьму талон, от, і може вже би хоч ті талони, які з другої дали нам зразу зранку. Я розумію, що може там апарат не так відлаштований, ну щось зробіть, посадіть більше людей, ну це неможливо.
Відповідно до вимог закону, який було ухвалено наприкінці минулого року, до 25 травня усі підприємства мають подати у відділ державної реєстрації інформацію про власників. За день у центрі приймають близько 2,5 сотень людей. Самі реєстратори пояснюють, що роблять усе можливе, адже працюють і в будні, і в суботу.
У нас приймає на сьогоднішній день 7 чоловік. Додаткові місця робочі ми створити не можемо, оскільки це працюють виключно державні реєстратори, які вносять дану інформацію до єдиного державного реєстру. Відповідно, друкують описи, дають заявнику розписатися. Кожна юридична особа повинна зобов'язана протягом одного місяця з дня державної реєстрації підтвердити зробити щорічне підтвердження. Однак цю норму, оскільки не встановлені якісь санкції за неї, то ніхто не виконує. А коли тільки встановили санкції, то зразу всі до нас прийшли. Якби кожна юридична особа робила щорічне підтвердження вчасно, так як визначено законом, повірте, що такої ситуації на сьогоднішній день би не було.
Однак проблеми виникли і через те, що місяць тому до реєстраційного бланку було внесено зміни, додає Василь Старотинський.
Люди отримали реєстраційні картки, скажімо, в березні-квітні, принесли після вихідних травневих нам ту реєстраційну картку, оскільки вона вже була якби старої форми, такому, ну, і Вони вимушені були брати нову і заповнювати.
Навіщо потрібно подавати реєстраційні картки у паперовому вигляді, а не в електронному, обурюються підприємці. Чиновники пояснюють, такі вимоги закону, а змінити його на місцевому рівні неможливо. У той же час у центрі заспокоюють, є велика ймовірність того, що термін подання документів буде продовжено ще на півроку.
Є два законопроекти, згідно яких термін має бути продовжений або до 1 січня 2016 року, або 10 місяців з дня набрання чинності законом. Тобто, грубо кажучи, до квітня місяця наступного року.
А поки такий закон не ухвалено, представники бізнесу продовжують гаяти свій робочий час у черзі за адміністративними послугами.